Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і нині я хочу поговорити про юристів Герша Лаутерпахта та Рафала Лемкіна. Сьогодні для України їхні відкриття та напрацювання в сфері міжнародного права є дуже важливими. Герш Лаутерпахт, наприклад, започаткував термін «злочини проти людяності», а Рафал Лемкін є автором терміну «геноцид». Мені дуже важливо в цьому випуску програми зрозуміти передумови виникнення цих термінів, адже і Лаутерпахт, і Лемкін навчалися у Львівському університеті і формувалися як правники саме в українському соціумі. Хоча, звісно, ми свідомі, кому у ті часи належали території сучасної України. Ми багато говоритимемо про практику, як це працює сьогодні, і аби повною мірою осягнути внесок Лаутерпахта та Лемкіна, розбиратися будемо з Миколою Гнатовським, першим віце-президентом Української асоціації міжнародного права, обраним суддею Європейського суду з прав людини. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я нашу розмову вбачаю дуже відповідальною, в першу чергу, щоб вона не перетворилася на суто якусь таку історичну програму, адже це трошки інший жанр, хоча й дуже важливий. Я все ж хочу провадити її у такому стилі практичному, так би мовити, аби чітко усвідомити і зрозуміти, який, власне, внесок зробили Лаутерпахт та Лемкін у міжнародне право і наскільки визначним їхнє відкриття є безпосередньо для України в наші часи. Але, зрештою, я свідома того, що наша аудиторія може десь не помітити, не знати або ж не пам'ятати достатньо про цих двох юристів, тож я пропоную зараз послухати нам історичну довідку. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в місті Жовква у єврейській родині Лаутерпахтів народився хлопчик, якого назвали Герш. Коли йому було тринадцять років, сім'я переїхала до Львова, там Герш навчався в місцевій гімназії, значну увагу приділивши вивченню іноземних мов. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році молодий Герш Лаутерпахт вступає на юридичний факультет Львівського університету. Під час навчання він відвідує лекції таких відомих науковців, як Маріуш Хломтач, віце-президент Львова, юрист, професор, доктор Пшемислав Роман Домковський, Владислав Абрагам, Юзеф Бузек. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли завершилась Перша світова війна, Версальський мирний комітет вислав до Львова спеціальну комісію для вирішення суперечок між українцями та поляками.
Герша Лаутерпахта включили в роботу комітету в якості перекладача. У місті, де відбувався збройний конфлікт поміж українцями та поляками і де зростали антисемітські настрої, життя євреїв ставало надзвичайно складним і небезпечним. Як згадував сам Герш, він був не в змозі прийняти випускні іспити, тому що університет був закритий для євреїв у Східній Галичині. І невдовзі він переїхав до Відня, де продовжив навчання. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Лаутерпахт переїжджає до Великобританії, де також навчається, і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році стає професором Кембриджського університету. Після Другої світової війни Лаутерпахт бере участь у Нюрнберзькому процесі як юридичний консультант британських та американських представників на процесі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року він член комісії ООН з міжнародного права, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року член Міжнародного суду ООН в Гаазі. Окрім цього, Герш – член Британської академії наук, Інституту міжнародного права. За значні заслуги Герша Лаутерпахта удостоюють титулом лицаря у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. На шістдесят третьому році життя Герш Лаутерпахт помер, але в пам'ять про значні здобутки в Кембриджському університеті на його честь названо Центр з міжнародного права. Рафаель Лемкін, або ж Рафал Лемкін, народився у тисяча дев'ятсотому році в єврейській сім'ї у невеликому селищі Безводне. Сьогодні це територія Білорусі. Батько Лемкіна був селянином, а мати – освіченою жінкою, яка знала кілька мов. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Лемкін поїхав до Львова вчитися на філологічному факультеті університету. На той час він вже знав кілька мов. Після завершення філологічного факультету Львівського університету Рафал покинув Львів ненадовго, вивчаючи філософію у Німеччині. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Лемкін повернувся до Львова, де вступив на юридичний факультет університету. Відтак він успішно здобув у Львові другу освіту юриста у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І вже наступного, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, почав роботу у Варшавській прокуратурі. Рафал зустрів світову війну, займаючись приватною адвокатською практикою, був мобілізований, брав участь в боях під Варшавою, дістав поранення, але зумів дістатися до Швеції. Його сім'я залишилася у Польщі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Лемкін отримав дозвіл на в'їзд до Сполучених Штатів Америки. Зліт його кар'єри у новій країні був стрімкий. Він одразу ж почав викладати у престижному університеті Дюка. У тисяча дев'ятсот сорок третьому працював радником державного і військового департаментів С Ш А. Десь у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках почав збирати дані про німецькі злочини на окупованих територіях. Вирішальний прорив для Лемкіна відбувся в Нюрнберзі, куди він відправився як радник американського прокурора і судді Верховного суду Джексона. Своєю фірмовою наполегливістю Лемкін домігся включення слова «геноцид» у звинувачення нацистським злочинцям.
Так, звинувачення в геноциді вперше використали у міжнародному праві. Це було в Нюрнберзі, де Лемкін дізнався про загибель сорока дев'яти родичів, зокрема батьків, від рук німців. Рафаель Лемкін наполегливо працював над тим, аби одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Генеральна асамблея ООН затвердила резолюцію, що засуджувала геноцид. Згодом, дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, після того, як двадцята країна ратифікувала резолюцію, Генеральна асамблея одноголосно ухвалила конвенцію щодо запобігання і покарання геноциду. Сьогодні конвенція Лемкіна ратифікована у понад ста тридцяти країнах. Помер Рафал Лемкін у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Пане Миколо, я свідома того, що коли термін геноциду або термін злочини проти людяності вводилися в правовий обіг, минуло достатньо багато років, і, можливо, за ці роки ми усвідомили, що вони, наприклад, не є вичерпними, адже у праві дуже важливо, аби термін був вичерпним і чітко давав нам можливість описати ті чи інші явища. Чи це та ситуація з цими двома термінами? Так, ні, що змінилося?
Обидві категорії і е, злочину геноциду, і злочинів проти людяності залишаються е, сучасними. Е, справді, в тому, що стосується злочинів проти людяності, ця концепція розвинулася, розвинулася достатньо суттєво з часів Лаутерпахта. Е, що стосується концепції геноциду, то вона на нормативному рівні зберігається абсолютно в такому самому стані, в якому її залишив Лемкін. Хоча, звісно, дискусії щодо неї є значно більш запеклими, ніж щодо категорії злочинів проти людяності. Але справді і перша, і друга категорії належать до числа найбільш принципових для міжнародного кримінального права разом з воєнними злочинами, а це третя категорія, яка обов'язково має бути у нас, так би мовити, поруч з ними на порядку денному, тому що вони значною мірою створені для того, щоб доповнити концепцію воєнних злочинів. Оці три категорії залишаються основою міжнародного кримінального права, основою взагалі розмов про те, як фізична особа, людина, індивід, як кажуть в міжнародному праві, повинна нести відповідальність за найтяжчі злочини, які лише тільки можна уявити.
Я, якщо чесно, зараз подивована тим, що ви сказали, що більше дискусій точиться саме з приводу геноциду, тому що мені здавалося навпаки, саме формулювання злочини проти людяності, воно ніби більш об'ємне або ж розмите, таке, що туди можна напакувати багато чого. Або ж навіть так, асоціації в кожного свої, коли от йдеться про злочини проти людяності.
Розкажіть трошки більше про ось цю специфіку.
Ці дві концепції, геноцид і злочини проти людяності, майже від самого початку конкурували між собою, і вони не створювалися Лаутерпахтом і Лемкіним як такі, що доповнюють одна одну. Скоріше, це вже робота інших юристів, які йшли за ними, які залишили обидві ці категорії у міжнародному праві. Принциповим є різна ідеологія, різна, різний ідеологічний підхід Лемкіна і Лаутерпахта. Лаутерпахт, який був визначним, видатним юристом-міжнародником, внесок якого до, у міжнародне право, у міжнародне правосуддя є суттєво більшим, ніж лише концепція злочинів проти людяності, на відміну від Лемкіна, який, крім концепції геноциду, власне, нічим і не відзначився особливо. То Лаутерпахт виходив з першості індивіда, з першості людини, із цінності людського життя кожного конкретного окремого індивіда, незалежно від його належності до тієї чи іншої групи, до тієї чи іншої нації тощо. І він створював концепцію злочинів проти людяності як таку, що охоплювала б, по суті, будь-які звірства, окрім е, тих, які вже охоплюються категорією воєнних злочинів. Але це концепція, яка не дуже емоційно забарвлена.
Я нагадаю, що ми говоримо з Миколою Гнатовським, першим віце-президентом Української асоціації міжнародного права, обраним суддею Європейського суду з прав людини. Пане Миколо, я ще хотіла би поцікавитися вашої думки і ставлення до, наприклад, таких слів, які, до речі, висловив, сказав Філіп Сенс. Він достатньо відомий юрист-міжнародник, він навіть видав книжку, яка є в українському перекладі, і це книжка, яку я неодноразово радила вже в етерах громадського радіо «Східно-західна вулиця», вона має назву. І от це, власне, і є книжка про Лаутерпахта та Лемкіна, і він сказав, що взагалі визначальним є те, що саме ці правники мали досвід життя у Львові, тобто умовно їхню потім подальшу юридичну практику і саме такий внесок в розвиток міжнародного права значною мірою відіграло те, звідки вони походили, де вони вчилися і в якому контексті вони перебували. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою і що би ви з цього приводу сказали?
Ну, мені не можна не погодитися з Філіпом, який є дійсно видатним юристом-міжнародником і, більше того, популяризатором міжнародного права. Це дуже рідкісне явище, ще й тому, що ми з ним близько співпрацюємо і співпрацювали, зокрема, і протягом останніх місяців у контексті проєкту створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Тож він звертає увагу на Львів не тільки тому, що так сталося, що його дідусь походив з Жовкви, як і Лаутерпахт, і великий, багато часу провів у Львові. А й тому, що дійсно Україна і Західна Україна, зокрема Львів, були унікальним і є унікальним середовищем, яке, в якому, так мовити, проходить нерв Європи значною мірою, де змішано дуже багато культур європейських народів так само. І це місце, яке надзвичайно постраждало і продовжує страждати, як і вся Україна, від значної кількості дуже трагічних подій і злочинів, які траплялися і, і, на жаль, продовжуються навіть сьогодні в контексті агресії Російської Федерації проти України. І Лаутерпахт, і Лемкін жили у цьому мультикультурному середовищі. І у Лаутерпахта, і у Лемкіна більша частина їхніх родин, як відомо, загинула під час Голокосту в контексті подій Другої світової війни. І вони пропустили це все через себе. Ну, страшно казати, але ми зараз теж пропускаємо через себе ту е, страшну війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України. От, і е, що з цього вийде, ну, можу сказати, що міжнародне право, напевно, там якісь теж нові інститути, власне, створить. І той же проект, за яким стоїть Філіп Сендс, зокрема, щодо трибуналу щодо агресії, це і є одні, однією зі спроб якось розвивати міжнародне право саме е, у відповідь на е, ті події, що відбуваються е, зараз. Тому так, Львів, безумовно, був середовищем дуже важливим. Е, вони мали професорів, і Лаутерпахт, і Лемкін теж різного, е, різного походження. Там були е, і польські професори, і австрійські професори. От, і е, вони жили в середовищі, де було чимало і українців, зрештою, це теж була частина, і, і, а тепер є головною, напевно, частиною громади в Західній Україні. Тому, безумовно, Україна тут є символічним дуже місцем і важливим. А, ну і Львів, безумовно, безумовно, теж.
Мені ще от цікаво було би почути від вас, чи це просто таке співпадіння, власне, що дві людини з одного, з однієї альма-матер е, започатковують е, саме такі терміни, такі явища в праві, вводять їх в обіг, і ними ми зараз користуємося. Ну, тобто, умовно, чи міг бути Лаутерпахт або е, Лімкін, наприклад, не знаю, мешканцем е, будь-якої іншої країни, Швеції, наприклад, або з Америки, власне, саме родом там жити, народитися і практикувати. Це просто збіг, чи е, все ж таки об'єктивні обставини спонукали до того?
Тут є невеличка, невеличка доля, звісно, збігу, але є надзвичайно чіткі, зрозумілі, об'єктивні обставини. Дивіться, і Лаутерпахт, і Лемкін походили з єврейської громади.
Тобто вони, їхні сім'ї, їхня громада стали основними жертвами, чи одними з, ну, тут важко змагатися, хто там був основною жертвою, хто менш, менш основною жертвою, це, це, це розмова дуже деструктивна. Але, безумовно, спеціально в промислових масштабах, систематизовано, централізовано е, нацисти знищували євреїв. Ну, не, не лише євреїв, але зокрема, так? І е, вони були змушені залишити свої сім'ї, так? Вони, вони залишили свою, свої, свої землі. Е, Лемкін народився на території, яка сьогодні є Республікою Білорусь, її західною частиною, так, але вчився, вчився у, у, у Львові, е, так само, як і Лаутерпахт народився в Жовкві. Ось, вчився спочатку у Львові, вже потім у Відні. І е, вони, вони пережили оцю необхідність е, тікати з власної країни, вони пережили цю необхідність залишити свої сім'ї, вони пережили ту трагедію, що вони не знали, що, що сталося з їхніми сім'ями, а потім, коли вони дізналися, то зрозуміло, що це було жахливо, там не вижив практично ніхто, буквально хтось, одна-дві людини з сім'ї максимум. От, з тих, хто залишався на території сучасної України, чи на території, яка, скажімо, була під окупацією е, Німеччини, нацистської Німеччини. Вони поїхали в країни, які були лідерами е, західного світу і залишаються лідерами західного світу, і були провідними країнами антигітлерівської е, коаліції. Ну, Лаутерпахт поїхав до Кембриджа навіть трохи раніше, так, як відомо, <laughs> після того, як йому не вдалося обійняти посаду керівника кафедри міжнародного права у Львівському університеті. А Лемкін вже тікав, коли нацисти прийшли, і він теж мав цей епічний, епічну подорож через весь Радянський Союз, щоб, щоб через Тихий океан, зрештою, доплисти до Сполучених Штатів. Відповідно, вони опинилися в цих державах, вони своїми публікаціями, своїми роботами і своїм спілкуванням із тими, хто ухвалював рішення в цих країнах, показали, що вони є абсолютно незамінними людьми, з якими треба радитися у контексті переслідування нацистських воєнних злочинців. Відповідно, Лаутерпахт радив британцям, тоді як Лемкін американцям. Ось, і при цьому е, вони, хоч і не перетиналися, так мовити, особисто, але вони дуже серйозно вплинули на е, те, як потім міжнародне кримінальне право і міжнародне право загалом е, розвинулося. Так що так, це все е, абсолютно об'єктивні речі, і е, те, що ці події відбувалися на території України, звісно, мусять служити нагадуванням про те, наскільки взагалі ключовою наша держава є для цього світу. І, на жаль, це доводять і поточні події.
І насамкінець я, напевно, запитаю про наслідки, власне, коли ми говоримо про геноцид, злочини проти людяності. Ну, звісно, що в першу чергу йдеться про геноцид, адже Україна перебуває, на превеликий жаль, в тих обставинах, коли про це говорити актуально. Які наслідки, яку відповідальність несе злочинець за скоєння геноциду?
Україна перебуває в обставинах, коли щодо неї, щодо її народу здійснюються справді масові, масові злочини, які, власне, потрапляють під, під всі кваліфікації, наявні у міжнародному кримінальному праві і щодо воєнних злочинів, і щодо злочинів проти людяності, і щодо злочину геноциду. Щодо останнього мушу сказати, що значною мірою те, що робить Російська Федерація, це прояви імперського підходу, це імперіалізм в, чисто, в чистому вигляді, в такому вигляді, як який західні країни пережили вже дуже давно, та? І про нього забули, він залишився історичним феноменом. Ось тому геноцид, ми говоримо про геноцид, геноцид, який відбувається, чи про який ми ведемо мову щодо України, він отакий специфічний. Це спроба знищити Україну, як і українців, як політичну, політичну націю. От. А що стосується відповідальності, бачите, відповідальність відбуває, від, реалізується на кількох рівнях. Ну так, я можу просто відповісти, що це один з найтяжчих з усіх можливих злочинів, відповідно, те, що є в розпорядженні будь-якого суду, найтяжчі покарання, які є, ті, ті, ті і застосовуються. Тобто йдеться про довічне позбавлення е, волі, йдеться про надзвичайно довгі е, терміни е, тюремного ув'язнення тощо. Але це не єдине, далеко не єдине, тому що е, е, геноцид є підставою для відповідальності також і держави в цілому. Вона не є кримінальною, але вона є дуже важливою. Вона є важливою із так звана міжнародна відповідальність, вона е, має і матеріальні форми, і політичні форми. І е, більше того, коли відповідні кваліфікації робляться, той же геноцид, скажімо, кваліфікується компетентним, незалежним, неупередженим міжнародним судом, то це не лише юридичний факт, а це і історичний факт. Це те, що визначає кваліфікацію цих подій і оцінку цих подій багатьма прийдешніми поколіннями. І мені здається, цей аспект є щонайменше таким же важливим, якщо не більш важливим, ніж ті конкретні покарання, які будуть призначені винуватцям, конкретним особам.
А я ще от навіть зараз слухаю вашу відповідь і раптом заскочила себе на такій думці, що дивовижно взагалі уявляти світ, в якому не існує таких термінів правових, тому що, ну, ти ростеш, якось сприймаєш дійсність, вони там є, і здається, що це дуже органічно. А потім ви сказали про е, такий імперський підхід, про імперіалізм, і мені подумалося, цікаво, а що може нам принести наше покоління, взагалі двадцять перше століття і всі ті події, які відбуваються зараз, аж раптом визнають, що імперськість – це теж, імперський підхід, імперіалізм – це теж злочин, наприклад. От щось мені в цьому напрямку подумалося. Як ви думаєте, взагалі міжнародне право може відкривати ще якісь отакі влучні терміни, такі як от злочини проти людяності чи геноцид?
Безумовно, я можу відповісти лише словами Рафала Лемкіна з його книги «Правління вісі в окупованій Європі», коли він, запроваджуючи поняття геноциду, таке пише цікаве речення, що на, на перший, на перший погляд очевидне, але воно принципово важливе. Нові часи, нові умови вимагають нових понять. Тому ці події, які зараз відбуваються, вони також вимагають понять. Не обов'язково можна достатньо влучно їх охарактеризувати з використанням лише тієї термінології, яка створилася і вже усталеною є. Тому так цілком можливо, що міжнародне право буде е, уточнювати свою термінологію і буде придумувати механізми якісь, які будуть більше пристосовані і для, і для таких подій. Зрештою, от спроба Філіпа Сенза і його однодумців, до яких я належу, говорити також про спеціальний трибунал щодо агресії, це спроба розвинути міжнародне право ще на один крок вперед, тому що з точки зору правової все є, з точки зору, так мовити, матеріального права, відповідних норм все є, а механізму немає. От, власне, цей механізм треба створити. Тому думаю, що міжнародне право буде відповідати. Але питання ж в тому, що окрім міжнародного права необхідна міцна, залізна, я б сказав, політична воля тих, хто здатний ухвалювати рішення без надзвичайно жорстких і рішучих е, дій з боку політиків і військових, цю агресію, ці злочини не зупинити. І юристи, звісно, допоможуть, але е, робота основна має здійснюватися тими, хто має дуже конкретні важелі і дуже конкретні матеріальні аргументи.
Про таке ми встигли поговорити з Миколою Гнатовським, першим віце-президентом Української асоціації міжнародного права, обраним суддею Європейського суду з прав людини. Я нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.